Масаж, який на ранок дасть вам можливість прокинутися зарядженою, бодрою, з гарною, красивою шкірою. Візьму ампулку з еластином, наношу на все обличчя, шийку, декольте. І починаємо ми, як завжди, з розминки нашої трапеції. Розминаємо шийку, щоб прилити кров до нашого обличчя. Ключичні лімфопротоки треба прокачати. І це можна робити в ліжку. Якщо шкіра тонка, робимо прокочуючі рухи. Отаким чином ми ущільняємо нашу шкіру. Отаку кількість масажного крему беремо, прям трошки наносимо, розтираємо лімфопротоки за вушками і перед вушками, такими рогаточками. У нас у всіх перенапружений жувальний м'яз. Ви його зараз будете чути, він буде потріскувати, хрустіти. Він першим напружується, коли ми злимося, коли нервуємося, і по цепочці передає той імпульс, дівчата, на всі інші м'язи. Оце, дівчата, антистрес рух. Зараз буде боляче. Зробимо один класний рух для наших губ, для того, щоб не було кисетних зморшок, або вони відтермінувалися. Зліпимо такий вареничок з наших губ. Клас. Не бійтеся, вони не розтягнуться, вони стануть на місце, ми просто проливаємо воду. Дуже добре по масажному крему або по кремі для губ. Всі маски, всі сироватки, ваш звичайний догляд. Якщо ви робили масаж, вони спрацюють дуже-дуже добре. Будьте здорові, красиві, з ніжністю, з любов'ю до вас, ваша Євгенія.